Якщо людина має талант, то вона обов'язково реалізується, незважаючи на те, трапиться це на сцені або в художній майстерні. Запалити свою зірочку на другому обласному мистецькому фестивалі вчительської та учнівської творчості «Дивоцвіти Вінницького краю» цього разу приїхали переможці першого туру конкурсу «Найкращі вихованці шкіл-інтернатів Вінницької області».
Участь в фестивалі можуть взяти всі дітки, вихованці цих закладів, а також їхні педагоги, їхні вихователі. Фестиваль цей надзвичайно користується великою популярністю у дітей, тому що все, що вони вміють і що їм подобається, вони можуть тут представити. У двох номінаціях він проходить – це виставкове мистецтво ось, і сценічне мистецтво, що, в принципі, щойно зараз відбувається на сцені. Це гала-концерт наш, прекрасні колективи, які вибороли право брати участь в гала-концерті, бо в нас був відбірковий етап фестивалю. Ну і сьогодні виставка – це кращі роботи тих, хто теж стали переможцями другого цього обласного фестивалю.
Участь у фестивалі взяли близько шістнадцяти шкіл-інтернатів Вінниччини, які запалили сцену міського палацу мистецтв «Зоря» веселою хореографією, проникливими піснями, а також рукотворними композиціями. Проте все це було б неможливим без янголів-охоронців дитячих талантів, а саме педагогів і наставників, які допомагають дітям стати самодостатніми особистостями.
Соціалізація суспільства йде саме через такі заходи, тому що вони мають відчувати себе повноцінними одноліт, поряд з однолітками з масових шкіл. І вони з задоволенням, якби хто знав, як вони готуються і до виставки, і до виступів, і кожен хоче взяти участь, тому що це цікаво. Це, я ж кажу, це, ну, дуже, я думаю, що започатковано велику справу, що поряд з такими з масовими школами загальноосвітніми проводяться такі заходи загальноосві-, спеціальних шкіл-інтернатів для дітей.
Справжніми дивоцвітами Вінницького краю можна по праву назвати вихованців Прибузької школи-інтернату, адже діти не лише виявились найкращими в номінаціях «Сценічне та виставкове мистецтво», а й успішно реалізовують себе як юні підприємці.
Ми беремо участь в Києві, продаємо, беремо гроші. Ну, ми заробляли, ми заробили вісім тисяч, ми сім тисяч потратили на бесідку, відпочинку, щоб відпочивати, а тисяча на бісеру знов таки ж, щоб робити, щоб знов заробляти і купляти щось класне, що нам потрібно. І що лишається, ми знов бісер купляємо. Ну, поки ми ще, може, докупимо щось в клас, якісь рамочки, щоб для виставки, ще бісеру докупимо.
Якісь, ну, ще докупляємо, там, може, зошити, якісь ручки, що нам треба буде.
Тканину для вишивання, нитки, картини.
Ниток купимо.
Якщо навіть трава проростає крізь асфальт, то учні шкіл-інтернатів безперечно зможуть все. А ми сподіватимемось, що їх маленькі перемоги неодмінно приведуть за собою значні. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.